Трамп доручив Пентагону готуватися до стримування Росії та Китаю, адже дійсно бачили, що ж там відбувалося щодо взаємодії постійних розмов та зустрічей і китайського лідера, і з Путіним, а також Кім Чен Ыном. Так от, американський президент Дональд Трамп наказав Міністерству оборони США відродити американські збройні сили та бути готовими на тлі посиленого зближення між Росією та Китаєм. Таку інформацію повідомив і міністр оборони США Піт Гегсет, і про це повідомляють уже наші колеги з посиланням на його інтерв'ю американському телеканалу. На думку американського міністра, слабкість адміністрації колишнього президента Джо Байдена зблизила Росію та Китай. За його словами, це виявилося жахливим наслідком відсутності американського лідерства та сили США. І ви бачите це у всьому світі, і це проявлялося в тому, що ми бачили минулого вечора, тобто параду Китаю по телевізору, наголосив Піт Гегсет в інтерв'ю, маючи на увазі урочистості, які відбувалися в Пекіні напередодні. Ба більше, глава Пентагону додає, що саме у зв'язку з вище згаданими причинами Дональд Трамп дав важливе доручення американському оборонному відомству. Далі цитую. Президент Трамп доручив нам у Міністерстві оборони бути готовими перебудовувати наші збройні сили історичним чином, відновлювати дух воїна та повертати стримування не тому, що ми прагнемо конфлікту. Ми цього не робимо. Ми ясно дали це зрозуміти Китаю, Росії та іншим, наголосив Гегсет. Він каже, що США повинні зберегти військові переваги в космосі, в повітрі, на морі, під водою та за допомогою далекобійної зброї. І висловив сподівання, що паради та демонстрації не перетворяться в реальний воєнний конфлікт. Також міністр оборони зазначив, що Сполучені Штати збираються зберегти стратегічну перевагу, наголосивши, що Трамп має чудові стосунки з лідером Китаю Сі Цзіньпіном і використає це, сподіваючись знайти спосіб співпраці. Ми ж нагадаємо, що у Пекіні 3 вересня провели масштабний військовий парад, і після цього Трамп звинуватив Китай, Росію та Північну Корею у змові проти Сполучених Штатів. Крім того, нагадаємо, що там вперше показали балістичну ракету. Пекін підкреслив готовність захищати національний суверенітет і відстоювати гідність країни. Під час параду були присутні 26 іноземних лідерів, серед яких, як ми вже раніше вам зазначали, російський диктатор Владимир Путін, Кім Чен Ын, а також прем'єр-міністр Пакистану, президент Ірану, президент Монголії і багато-багато інших. Той же Моді також там був. Ну і щодо заяв Трампа, які після того вже почали лунати, певні коментарі вже з'явилися і від Валерія Кличка, тож далі можемо почути його думки.
Поки що, друзі, давайте про заяви Трампа більш детально, які були зроблені в овальному кабінеті разом із президентом Польщі Каролем Навроцьким. Але говорив сьогодні не лише чинний президент Польщі, а і колишній. Я це обов'язково ще буду вам розповідати, тому залишайтеся на каналі.
Під час брифінгу один із журналістів запитав Трампа, до речі, польський журналіст, чому той неодноразово висловлював своє розчарування і невдоволення Путіним, але так і не вжив жодних заходів, щоб змусити його зупинити війну з Україною. Трамп дуже розлютився, почувши це запитання, і запитав: а звідки ви знаєте, що жодних дій не вживається? Вторинні санкції проти Індії, мається на увазі за придбання російської нафти, це називається жодних? Це коштувало Росії сотні мільярдів доларів. Ну, це повна маячня. Звісно, це не коштувало і не коштуватиме Росії сотні мільярдів доларів. Це я додаю від себе. А далі Трамп продовжує: і я ще не перейшов до другої чи третьої фази, тобто тиску на Росію. Яка та фаза, коли вона буде, в чому вона буде проявлятися, ми вже, чесно кажучи, сприймаємо це як справді чергове шоу. І він порадив польському журналісту, який поставив це питання, знайти собі нову роботу. Ну, часто Трамп ставить журналістам таке завдання, дає такі поради, коли не подобається йому запитання. Що ще сказав Дональд Трамп під час прес-конференції із Каролем Навроцьким? Ймовірно, каже, американські війська залишаться у Польщі. Гадаю, що так. Чи знаєте ви щось, чого я не знаю? Ми розмістимо туди більше солдатів, якщо вони захочуть. Ну, <laughs> захочуть хто, солдати чи поляки? Поляки давно хочуть, щоб там було більше американських солдатів, але Трамп не поспішає збільшувати контингент. Втім, направду скажу, він його і не зменшує. З початком широкомасштабного вторгнення контингент Збройних сил Сполучених Штатів Америки у Європі був збільшений приблизно на 20-30 тисяч чоловік. Нині він таким і залишається. Про парад у Пекіні. Він сказав, що я думаю, що це було дуже і дуже вражаюче, але я розумів, чого вони це робили. Вони сподівалися, що я за ним спостерігаю. І я, каже, за ним спостерігав. Також Трамп сказав, що, каже, у мене немає повідомлень для Путіна, він знає мою позицію, це питання було в розрізі саме російсько-української війни. І каже, він має прийняти рішення, тобто Путін має прийняти рішення. Якщо я буду незадоволений цим рішенням, ви побачите, що станеться. Ну, певне, буде друга, третя фаза, як то він сказав. І також він сказав, що я поговорю з Путіним за кілька днів, я знатиму, що станеться. І сказав, що він дуже не радий, бо помирають тисячі людей. Але буквально щойно, коли я вам готував це відео, Білий дім повідомив, що Трамп мав на увазі, що він буде спілкуватися не з Путіним за кілька днів, а із Зеленським. І буде він спілкуватися з ним завтра. Ймовірно, якраз під час проведення саміту коаліції охочих у гібридному форматі. І також Трамп сказав, що буде задоволеним або незадоволеним рішенням Путіна. Якщо ні, будуть наслідки.
Про Трампа та його реакцію на ті події, які відбувалися напередодні в Китаї щодо того параду, адже Трамп похвалив військовий парад у Китаї, однак дорікнув Сі Цзіньпіну за те, що він не згадав Сполучені Штати Америки.
Коментуючи військовий парад у Пекіні, присвячений річниці завершення Другої світової війни, Дональд Трамп сказав, далі цитую: "Вважаю, що це було дуже-дуже вражаюче, але я розумів причину, чому вони це робили. І вони сподівалися, що я буду спостерігати. І я дивився", зазначив Трамп. Трамп нагадав, що США зіграли ключову роль, зокрема і щодо Другої світової війни, та воювали разом з китайцями проти японських загарбників. Як зазначив Трамп, Сі мав би згадати США минулої ночі. Ми дуже допомогли Китаю.